Ну, сьогодні парламент б'є всі рекорди. Зараз у нас 15 чоловік в залі. Я думаю, що нам всім буде цікаво в Україні, скільки людей зараз на засіданні. Але свій виступ я хочу присвятити з головуючою. Добре, хлопці. Хочу присвятити свій виступ дуже серйозній темі. Це тому, що депутати деколи пропускають засідання Верховної Ради. Хочу сказати, що і надалі буде це, ну, частина депутатів, і я в тому числі, пропускаю засідання Верховної Ради через те, що по тюрмах сидять майданівці, патріоти, волонтери, добровольці. І треба йти в ті суди і з рук сепаратистів виривати наших хлопців, які відстоювали в 14-му, 15-му і тепер 16-му років нашу незалежність. Тільки вслухайтесь в цифри. По відношенню до військовослужбовців відкрито 10 тисяч кримінальних справ. Більше 800 чоловік зараз сидить в слідчих ізоляторах і над ними ведуться слідства. Тим більше безпідставні слідства, в яких немає взагалі ніякої доказової бази. Щоб ви розуміли, що зараз відбувається. Я не розумію позиції Генеральної прокуратури, я не розумію позиції військової прокуратури, яка карає тих людей, які повинні взагалі очолювати найвищі посади в цій державі. Вони їх просто-напросто кидають в тюрми. А я вам хочу сказати, що теперішній режим боїться цих людей, бо тому що ці люди є людьми дії, які можуть змінити Україну і які хочуть брати участь у державотворчих процесах. Тому я закликаю всіх народних депутатів брати на поруки патріотів і не боятися того, що ми несемо відповідальність. Я хочу зараз поіменно подякувати своїм колегам з Верховної Ради, які ходять на суди і виконують цю нелегку роботу. Це Єгор Соболєв, це Семен Семенченко, Петренко Олег, Дмитро Лінько, Юрій Тимошенко, Костенко Павло, Лозовий Андрій і інші народні депутати. Я вам, колеги, від щирого серця дякую, що ви не кидаєте наших побратимів в тюрмі і максимально прикладаєте зусилля, щоб вони були на волі, бо тому що вони повинні нам допомагати розбудовувати нашу державу. Слава Україні!
Дякую. Будь ласка, до слова.